Вітаю вас, друзі, у другій частині рейтингу топ двадцять компаній штучного інтелекту, акції яких мають бути в обраному списку кожного інвестора та трейдера. А також це відео буде цікавим для тих, хто цікавиться фінансами та штучним інтелектом. Бум штучного інтелекту приносить як користь людству, так і заробіток інвесторам. Важливість штучного інтелекту на ринку важко недооцінити, оскільки саме штучний інтелект був основним драйвером зростання всіх світових ринків у двадцять четвертому році і впевнений, що відіграє важливу роль як у двадцять п'ятому році, так і на протязі наступних десятиліть. Багато інвесторів і фондів заробили більше ста відсотків річних, володіючи необхідною інформацією і купуючи акції компаній у сфері штучного інтелекту. Компанії штучного інтелекту, які будуть показані у цьому відео, вибрані на основі трьох ключових параметрів. Це рейтинги аналітиків, популярність серед хедж-фондів, актуальні новини. Десяте місце. Arm Holdings. Акції котуються на NASDAQ, тікер ARM. Кількість власників хедж-фондів, які тримають дану компанію в своєму портфелі, тридцять вісім. Ринкова капіталізація сто сорок сім мільярдів доларів США. Arm Holdings проєктує, розробляє та ліцензує продукти центральних процесорів та супутні технології для компаній, що займаються напівпровідниками, та виробників оригінального обладнання. Raymond James нещодавно розпочав висвітлення британської компанії з рейтингом Outperform і цільовою ціною сто шістдесят доларів. Аналітики інвестиційного консалтингу відзначили, що ARM як домінуючий постачальник енергоефективних процесорів підсистем ай пі знаходиться у вигідному положенні, щоб отримати вигоду з швидкого зростання генеративного штучного інтелекту у хмарі та периферії. Аналітики очікують, що зростання контенту на мобільних пристроях поряд із вищим прониканням архітектури ARM на ринку автомобілів, центрів обробки даних та персональних комп'ютерах сприятимуть стійкому двозначному зростанню протягом наступних кількох років. На думку експертів Raymond James, Edge штучний інтелект був ключовим каталізатором для Arm Holdings та для ARM ві дев'ять.
який пропонував приблизно двократні роялті порівняно з попереднім поколінням і мав довгу злітну смугу. Аналітики додали, що існує велика ймовірність того, що ARM в кінцевому підсумку запропонує ай пі-адресу прискорювача штучного інтелекту для центрів обробки даних, що може значно розширити його адресний ринок, що вже обслуговується. Конкуренція з боку RISC-V архітектури, набору інструкцій із відкритим вихідним кодом посилювалась, але навряд чи загрожувала домінуванню ARM, за словами аналітиків. Дев'яте місце. Palantir Technologies. Акції торгуються на Нью-Йоркській фондовій біржі. Тікер P L T R. Кількість власників хедж-фондів, які тримають акції цієї компанії у своєму портфелі, сорок чотири. Ринкова капіталізація компанії вісімдесят два і чотири мільярдів доларів США. Palantir Technologies створює та впроваджує програмні платформи для розвідувальної спільноти, щоб допомагати в антитерористичних розслідуваннях та операціях. Нещодавно компанія оголосила, що уклала новий багаторічний багатомільйонний контракт на платформі штучного інтелекту, яку вона продає, щоб допомогти покращити охорону здоров'я за допомогою трансформаційних технологій. Контракт із медичною фірмою Nebraska Medicine допоможе останньому розвинути річне партнерство, в рамках якого Nebraska запровадила понад десять додатків ей ай, покращивши пропускну спроможність пацієнтів і розширивши вимоги. Голова Palantir Technologies Пітер Тіль нещодавно подав заявку на продаж акцій Palantir на суму до одного мільярда, згідно з повідомленням ЗМІ. Тіль зробив це розкриття минулого місяця через інвестиційний інструмент під назвою Rivendell сім ел ел сі. Востаннє Тіль продавав акції незадовго до травня, коли він продав тринадцять мільйонів акцій за сукупною ціною понад двісті сімдесят три мільйона доларів. Восьме місце. Broadcom. Акції котуються на NASDAQ, тікер А В Г О. Кількість власників хедж-фондів, які тримають дану компанію в своєму портфелі, аж сто тридцять. Ринкова капіталізація вісімсот один і п'ять мільярдів доларів США.
Broadcom постачає програмні рішення для напівпровідникової інфраструктури. Нещодавно компанія оголосила результати доходів за третій фінансовий квартал, і аналітики Уолл-стріт поспішили викласти свої погляди на цей звіт. Бенчмарк заявив у замітці для інвесторів, що звіт про доходи Broadcom розглядався як свого роду рятівний імпульс торговлі сектору штучного інтелекту, особливо після тижня неймовірно низьких показників вартості акцій NVIDIA та більшості пов'язаних імен з штучним інтелектом. Однак у повідомленні наголошується, що Broadcom показала слабий результат за другий квартал і надала прогноз, який не дотягує до очікуваних оцінок. Згідно з Benchmark, Broadcom представила звіт про доходи, який був солідним, без будь-яких істотних слабких місць, а її бізнес в сфері штучного інтелекту не мав чіткого висхідного імпульсу, який шукали інвестори на Уолл-стріт. Проте консалтингова компанія рекомендувала інвесторам скористатися короткостроковою волатильністю цін акцій, оскільки Broadcom залишається ключовим інструментом у індустрії штучного інтелекту. Бенчмарк присвоїв рейтинг купляти за цільовою ціною акції у розмірі двісті десять доларів. Сьоме місце Vistra Corporation. Акції Vistra Corporation котуються на Нью-Йоркській фондовій біржі з тікером V S T. Кількість власників хедж-фондів, які утримують акції цієї компанії, дев'яносто два. Ринкова капіталізація лише тридцять вісім і сім мільярдів доларів США. Vistra Corporation працює як інтегрована роздрібна електроенергетична та електрогенеруюча компанія. Акції зросли за останні кілька днів після того, як інвестиційний консалтинг Jefferies назвав фірму найкращим вибором у секторі електроенергетики та підтвердив рейтинг купувати акції цієї компанії. Аналітик Jefferies Дюмлін Сміт зазначив, що у Vistra було багато способів виграти після багатьох років придбань, раціоналізації та одержаних уроків про ризики, які добре позиціонували її для сучасних ринків електроенергії. Аналітик додав, що своєчасне придбання ядерного портфелю Energy Harbor в дві тисячі двадцять третьому році дало компанії бажаний ядерний портфель. Ядерний портфель Vistra Corp надав традиційний набір можливостей для розміщення центру обробки даних на одній із своїх атомних станцій, згідно зі словами аналітика. У записці інвестора наголошується, що ефективний газовий парк Vistra може виграти від вищого обсягу, навіть якщо суттєве збільшення обсягів природнього газу не було найбільшим кутом зростання.
Шосте місце. Super Micro Computer Incorporated. Акції котируються на NASDAQ, тікер S M C I. Кількість хедж-фондів, які утримують акції цієї компанії, це сорок сім. Ринкова капіталізація лише двадцять шість і чотири мільярди доларів. Компанія провела спліт, роздробивши акції з коефіцієнтом один до десяти, і ціна з чотириста двадцяти доларів стала сорок два долара. Момент спліту видно на графіках. Super Micro Computer розробляє та виробляє високопродуктивні сервери та рішення для зберігання даних на основі модульної та відкритої архітектури. Аналітик Mizuho Віджай Ракеш нещодавно розпочав висвітлення акцій з нейтральним рейтингом з цільовою ціною чотириста п'ятдесят доларів. У замітці для інвесторів аналітик підкреслив, що ринок серверів штучного інтелекту зростає на п'ятдесят чотири відсотки за рік. Але конкуренція, що зростала, б'є по маржі, і акції компаній з різноманітними портфелями виграють більше, особливо якщо маржа скоротиться ще більше. Якщо архітектура серверів повільно переходитимуть на рідинне охолодження на користь дешевих серверів з повітряним охолодженням і збільшенням поставок графічних процесорів. Аналітик також додав, що Super Micro Computer зіткнувся із жорстокою конкуренцією з боку Dell на ринку серверів штучного інтелекту. Ракеш зазначив, що хоча штучний інтелект був довгостроковим драйвером, диверсифікація в області персональних комп'ютерів сховищ створила синергію та цінність у довгостроковій перспективі для Dell, навіть незважаючи на те, що M S C I лідирувала на ринку з часткою сімдесят-вісімдесят відсотків завдяки обмеженій пропозиції графічних процесорів. Тепер ця компанія почала втрачати частку, а Dell швидко набирав її, використовуючи зв'язок як лідера ринку серверів. П'яте місце. Компанія Alphabet. NASDAQ G U G. Кількість власників хедж-фондів, які утримують акції компанії Alphabet, сто шістдесят п'ять. Ринкова капіталізація компанії два трильйона і сорок три мільярда доларів США. Alphabet – це каліфорнійська технологічна компанія, яка володіє та керує пошуковою системою Google.
Останні звіти показують, що компанія перероблятиме плани щодо будівництва центру обробки даних у Чилі, після того, як влада чилійського уряду висловила стурбованість щодо впливу проекту на навколишнє середовище. Центр обробки даних вартістю двісті мільйонів доларів був схвалений у дві тисячі двадцятому році, але з того часу зіткнувся з жорстким опором з боку екологічних активістів, які стверджують, що він вплине на пересохлий водоносний горизонт у столиці країни. Американський технологічний гігант проінформував регулюючі органи з охорони навколишнього середовища, що він використовуватиме технологію повітряного охолодження на початковому місці проекту, щоб знизити стурбованість щодо впливу центру обробки даних на навколишнє середовище. Генеральний директор компанії Alphabet Томас Куріан нещодавно заявив, що від шістдесяти відсотків до сімдесяти відсотків стартапів штучного інтелекту використовують апаратні кластери штучного інтелекту, створені його компанією для навчання моделей самого штучного інтелекту. Куріан зробив ці коментарі під час технологічної конференції Goldman Sachs. Куріан сказав, що його компанія монетизувала обчислювані екземпляри на основі споживання та створила цінову платформу на основі токенів для цієї мети. Четверте місце. Meta Platforms. Акції котуються на біржі NASDAQ під тікером Meta. Кількість власників хедж-фондів, які тримають акції Meta в своїх портфелях, двісті дев'ятнадцять. Ринкова капіталізація один трильйон чотириста сорок мільярдів доларів. Meta Platforms займається розробкою продуктів, які дозволяють людям спілкуватись та ділитися з друзями та сім'ями через мобільні пристрої, персональні комп'ютери, гарнітури віртуальної реальності та мобільні пристрої, що носяться по всьому світу. Інвестиційні консультанти ді ей Division недавно ініціювали висвітлення акцій за рейтингом «Купувати» та включили їх до списку фаворитів у просторі мегакапіталізації. У замітці для інвесторів аналітики консалтингової компанії наголосили, що Мета поставила себе на роль лідера за відкритим вихідним кодом для наступних двох основних технологічних платформ A I Foundations та Spatial Computer. Аналітики додали, що Meta Platforms займає pole position на стороні відкритого вихідного коду світового штучного інтелекту, тоді як інші технологічні гіганти, такі як Alphabet, Apple, Amazon і Microsoft, мають закритий код штучного інтелекту. Дослідницька фірма заявила, що на відміну від попередніх технологічних інновацій, вищезазначені майбутні платформи можуть бути завойовані лише мегакапіталізацією.
І похвалила вибір Meta для відкритого вихідного коду обчислювальних елементів штучного інтелекту. Добрались ми до трійки лідерів, і третє місце займає Amazon крапка com. Акції котируються на NASDAQ, тікер A M Z N. Кількість хедж-фондів, які тримають в своїх портфелях акції Amazon, це триста вісім. Ринкова капіталізація компанії два трильйона і сімнадцять мільярдів доларів США. Amazon крапка com працює як технологічний конгломерат із основними інтересами у сфері електронної комерції. Оскільки компанія інтегрує функції штучного інтелекту у хмару, програмний бік бізнесу малює переконливу історію зростання. Секція веб-сайтів компанії має операційну маржу понад тридцять чотири відсотки, що набагато вище, ніж операційна маржа у п'ять відсотків сторони електронної комерції. Компанія має намір розширити сегмент A W S у найближчі місяці за допомогою великої партнерської екосистеми та можливостей штучного інтелекту. Щодо електронної комерції, компанія зосереджена на розвитку міжнародного сегменту. Amazon крапка com може стати одним із найбільших бенефіціарів нового розпорядження уряду США про збільшення тарифів на недорогі товари, що ввозяться в країну з-за кордону. В останніх кілька років китайські гіганти електронної комерції мали конкурентну перевагу перед Amazon через нижчі податки і тарифи на недорогі товари. Deutsche Bank нещодавно заявив, що у записці для інвесторів, що президент Байден має намір вжити заходів виконавчої влади, очікуючи на прийняття Конгресом законопроекту щодо положення про торгівлю, яке вплине на компанію Amazon. Друге місце у нас займає компанія Apple. Акції котуються на NASDAQ, тікер A A P L. Кількість власників хедж-фондів, які тримають акції Apple у своєму портфелі, сто вісімдесят чотири. Ринкова капіталізація компанії Apple три трильйона чотириста п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, що робить компанію Apple самою більшою компанією в світі. Apple Incorporated – фірма з виробництва побутової техніки. Нещодавно компанія випустила новітні моделі iPhone з функціями штучного інтелекту, прагнучи отримати вигоду з зростаючого інтересу до штучного інтелекту у бізнесі смартфонів.
Однак, враховуючи зниження попередніх замовлень на нові телефони в порівнянні з минулим роком і пропозицію китайських фірм нових телефонів зі знижкою через слабкий попит, схоже, що Apple Intelligence, тобто набір функцій для штучного інтелекту, встановлених на новий iPhone, виявиться недостатнім для пожвавлення попиту, що уповільнюється. В телефонах Apple Apple Intelligence буде доступний на нових пристроях лише англійською мовою наприкінці цього року, а підтримка інших мов з'явиться наступного року. Новий телефон Apple у Китаї сповільнився у продажах на тлі зростаючої конкуренції на самому китайському ринку, який є найбільшим ринком смартфонів у світі. Apple змагається з китайськими фірмами, такими як Huawei, за перевагу на ринку телефонів. Минулого тижня Huawei представив складний телефон Mate X T у формі літери Z лише через кілька годин після того, як Apple випустила моделі iPhone шістнадцять. Постачання телефонів першої моделі зросли на сорок один відсоток у річному обчисленні у другому кварталі двадцять четвертого року, тоді як поставки другої моделі впали приблизно на два відсоткові пункти за той же період часу. Перше місце нашого рейтингу компаній з штучним інтелектом зайняла корпорація NVIDIA. Акції торгуються на NASDAQ, тікер N V D A. Кількість власників хедж-фондів, які утримують акції NVIDIA, сто сімдесят дев'ять. Ринкова капіталізація два трильйона вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. NVIDIA Corporation надає графічні, обчислювальні та мережеві рішення. Останні звіти показують, що Sakana ей ай, стартап в галузі штучного інтелекту, що підтримується NVIDIA, залучив понад двісті десять мільйонів доларів у раунді фінансування серії А. Стартап мав намір залучити сто мільйонів доларів фінансування. Останній раунд фінансування оцінює стартап у понад один і п'ять мільярда доларів, всього через рік після його першого запуску. Компанія, підтримувана NVIDIA, стала популярною після того, як розробила свій спосіб автоматизації інтеграції декількох базових моделей, включаючи великі мовні моделі, або L L M, і виявила спосіб використання L L M для більш ефективного L L M навчання. Корпорації NVIDIA може бути дозволено експортувати передові чіпи штучного інтелекту до Саудовської Аравії, оскільки уряд цієї близькосхідньої країни має намір навчити потужні моделі штучного інтелекту з використанням цих чіпів. Уряд США може розглянути можливість пом'якшення правил експорту цих чіпів, які були введені в дію останні кілька років у спробі обмежити передачу чутливих технологій китайським і російським організаціям. Хоча ми визнаємо потенціал NVIDIA як інвестиційного активу, ми переконані, що деякі акції штучного інтелекту мають більші перспективи для отримання більш високого прибутку і роблять це в більш короткі терміни. Якщо у вас є акції штучного інтелекту, які не показані в цьому відео, або інша думка, напишіть, будь ласка, в коментарі.
Підпишіться на наш канал, поставте лайки, напишіть ваші коментарі та не забудьте поділитись цим відео, щоб інші були в курсі актуальної інформації та аналітики на фінансових ринках та біржах. Ваша активність стимулює нас до створення нового контенту. Профіту вам, до нових зустрічей, бувайте!